Масштаби мобілізації наскільки тотальні, що вимиваються цілі галузі. Цілі галузі. В рамках мобілізації до ТЦК та СП викликали 34 співробітники драмтеатру в Чернігові. Деякі з них вже поїхали на навчання. І ось очільники театру в Чернігові говорять, що вони закривають театр, тому що немає акторів. Всіх чоловіків-акторів призвали. І деякі проходять навчання. Ви знаєте, ну, перший варіант. Для чого нам ці театри? Для чого нам музика? Для чого нам опера? Для чого нам це все, коли в нас є 95-й квартал? Він закриє собою і інші ржачні комедійні шоу. Вони ржуть вже 20-30 років, я не знаю, скільки вони ржуть. Вони ржали, коли знімаючи «Сказочну Русь» з Путіним. Вони ржали, коли знімаючи серіали з акторами, які зараз підтримують спеціальну військову операцію, так звану війну, простіше кажучи, проти моєї країни. Вони ржуть зараз про, там, ну це не вони, але десь близькі до них, про «Тону в твоїх очах, як ухилянт в тисі». Вони ржуть все життя. І ось вони заброньовані, напевно, або закришовані, можливо, я не знаю. А ось актори драмтеатру, і драмтеатр, і опери, і консерваторії, і філармонії, і інші, інші, інші установи, вони ніким не заброньовані. Їх ніхто не прикриває. Тому що ржаки і театр – це різні речі. Ржаки прикриють в нашій країні. А ось це буде зруйновано. Якою країна вийде після війни, можна тільки здогадуватись. Можна тільки здогадуватись. Але те, що не шкода нікого і війну не збираються зупиняти, готові дати, знаєте, таке відчуття, от як просто всіх. Всіх. І абсолютно байдуже, що це все будувалось, що це все створювалось, що для того, щоб підготувати того ж самого актора і зробити театр, це потрібні десятки років, що це традиції, і відновити це за один день не вдасться. Це не 95-й квартал. Спробуйте з того ж самого квартала там зняти титульних героїв, прибрати там фінанси і так далі. Подивимося, як він відновиться. А це театри, а це музеї, а це... Ну, що мені вам розповідати? Все, країна перейшла просто на те, що всі мужики тотально, хто не має броні і не має відстрочки від мобілізації, фактично підлягають мобілізації. І байдуже, ким вони працюють, де вони працюють, що вони працюють і ким їх можна буде замінити. Але нам вже повідомили, що після війни є плани, що Україну будуть заселяти мігрантами. Це вже плани, які вже... Це колись раніше було вороже ІПСО, у нас все так, знаєте, спочатку вороже ІПСО, а потім виявляється, що вже й не вороже, вже й не ІПСО, а наша буденність. Телеграм шапці профілю, там докладніше.